Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо нашу щотижневу рубрику новин «Що ся робить?». Що ся робить в наших містах в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку. Хочу вам нагадати, що сьогодні стартував Львівський Urban Forum, тому хто ще не купив квиточки, має можливість їх придбати і відвідати цей прекрасний захід. В останній день, в п'ятницю, ми будемо стрімити з Fest Republic, з місця подій, тому, будь ласка, якщо ви не маєте можливості відвідати цей форум, то, будь ласка, включайтеся, і ми будемо спілкуватися з гостями форуму десь приблизно, я думаю, годинки так 3. Переходимо до новин. У Львові модерністичну мозаїку на стіні Винниківського ринку через суд виключили з реєстру мозаїчних пам'яток. Кілька років тому виконавчий комітет Львівської міської ради затвердив перелік мозаїчних пам'яток та заборонив забудовникам проводити будь-які роботи на об'єктах із панно, крім ремонту. Однак компанія «Галицький шлях» звернулась в суд і виграла його у міськради, виключивши з цього переліку два панно, розміщених на стінах Винниківського ринку і на сусідньому житловому будинку. Це все на вулиці Личаківській в місті Львові. Вочевидь, власники ринку планують на місці ринку збудувати щось нове. Нагадаю, що власником ринку є депутат Львівської міської ради Олексій Різник, але це формальна його діяльність, тому що де-факто цей власник є Григорій Козловський, відомий львівський бізнесмен. Олексій Різник очолює ще, крім того, комісію з містобудування і відрізняється таким конкретною войовничою позицією до міської ради, до міської влади у Львові. Після того, як рішення суду стало публічним і спричинило розголос, виконком повторно вніс ці панно до переліку мозаїчних пам'яток. Однак, думаю, на цьому історія не завершиться, ми будемо за нею стежити. І думаю, що вони підуть зараз знову в суд і знову це все тріснуть. Але насправді міська рада веде себе так дуже, ну, ніби з позитивної сторони, бореться за мозаїку, але хочу нагадати, що, власне, зі згоди міської ради були продані Винниківський та кілька інших ринків, власне, цьому бізнесмену. І всі тоді прекрасно розуміли, що не заради ринку це все купується. У Києві суд поновив розгляд справи про демонтаж незаконної частини будинку «Монстра» на Подолі. Раніше експертиза підтвердила, що будівля не відповідає вимогам щодо будівництва в історичному ареалі та негативно впливає на збереження ансамблю історичної забудови Подолу. Секретар Київради Володимир Бондаренко стверджує, що демонтаж поверхів вище восьмого поверху без шкоди всій будівлі та сусіднім будинкам можливий. Нагадаю, що історія з будинком «Монстра» на Подолі триває з 2012 року, коли замість 8 поверхів житлового будинку, що, на мою думку, вже є забагато, але тим не менше, бачите, зараз якась звучить оця цифра, забудовник Інтергалбуд звів 12 поверхів ЖК «Подол Престиж». Кияни почали називати цей будинок монстром. Він у нас, між іншим, є в нашому блозі прогулянкою по Подолу, тому хто не бачив, подивіться цей блог, за що я ненавиджу Київ.
У селі Синява, що на Київщині, невідомі почали самовільно перебудовувати церкву 18 століття. Столичні активісти зазначають, що в основі храму може бути каркас церкви 1665 року, а сама споруда є пам'яткою архітектури національного значення. Зараз храм належить, кому би ви думали, звичайно, московським попам. Минулого тижня церкву почали обшивати мінеральною ватою, замінювати вікна на металопластикові і змінювати геометрію стін. При цьому дозволів на роботи у пам'ятці ані Мінкульт, ані ДІАМ не видавали, очевидно. Ну, Мінкульт і не видає дозволу, він так затверджує проект реставрації. Миколаївська церква в селі Синява унікальна і єдина така на Київщині. Це п'ятидільний, п'ятиверхий шедевр народної архітектури 17-18 століть, так зазначають київські архітектори. У Тернополі планують надбудувати один поверх до келій катедри. Між іншим, ще один скандал цього тижня, що затримали на хабарі секретаря міської ради від партії «Свободи», яка, звичайно, сказала, що це політичне переслідування, і чувак, який їм передав гроші, він прихожанин Московського патріархату, та якби це щось означає. Можна подумати, що якщо б йому передавав хтось вірянин греко-католицької церкви, це би щось змінило. Ну, насправді, мені дуже неприємно, що з Тернополя приходять тільки погані новини, тому, друзі, ви щось там включайтеся трохи і робіть якісь хороші новини, бо ніхто собі за ціль не ставить щось робити зле Тернополю. Власне, на вулиці Сагайдачного, 14, біля стін старовинного монастиря домініканців з'явилася будівельна загорожа і паспорт об'єкта, згідно з яким будівлю планують надбудувати у два поверхи. Будівля, що належить Українській греко-католицькій церкві, планують перетворити на релігійно-освітній центр. Судячи з візуалізації на тому паспорті, насправді можу сказати, що дуже дивна реставрація. Ну, тут таке одне діло. В нас взагалі так написані норми, що будь-яке втручання в геометрію даху вже буде вважатися порушенням пам'ятки. Але бувають такі цікаві консультативні ради, коли молитовно можна вирішити якось це питання, і все, що стосується церкви, переважно реставратори більш благосклонно можуть обізвати це діло реставрацією. Насправді, дійсно, це є реконструкція і не мало би бути там тої надбудови, але пошукайте політика, який захоче піти проти церкви. Ваші коментарі, будь ласка, чекаю під цим відео. У Борисполі хочуть встановити флагшток за 5 мільйонів гривень. Відповідний тендер оголосили на сайті державних закупівель «Прозоро». Флагшток планують встановити на території Книшового меморіального паркового комплексу до Дня прапора 23 серпня. За ці гроші, до прикладу, можна купити значну кількість дронів фірми DJI для ну, більш відомі як Мавіки. І, власне, на сайті реселерів один квадрокоптер продається за ціною 99 тисяч гривень. Відповідно, 5 мільйонів гривень можна купити 50 коптерів, які рятують життя. Ну, це насправді велика дискусія, тому що перед війною, я думаю, що влада, офіс вже знав, що буде війна, і недаремно тоді зробили таку програму всім містам до Дня Незалежності і до Дня прапора встановити флагшток. Я сам був до того дуже скептичний, але ми пам'ятаємо, що ще якось дуже фугували гроші в асфальт і в дороги, велике будівництво, хоча потім, як з'ясувалося, офіс знав вже про те, що буде війна, і потім багато було питань, для чого було робити дорогу, коли буде на носі війна, не вкладати це в техніку. На що тодішній заступник керівника Офісу президента, пан Тимошенко Кирило, якщо не помиляюсь, сказав, що а по чому буде техніка їздити? Та якби ми ж знали, що треба буде, щоб танки їхали, от техніку повезли. Ну, така собі відмазка. Власне кажучи, коли прапор поставили, наприклад, у Львові, то чесно вам скажу, що це дійсно додало духу, і мені він подобається на Стрийській. Тобто я їду по Стрийській, з різних кінців міста я бачу цей прапор навіть з своєї оселі. І, напевно, це трохи дійсно додало нам впевненості в собі і віри в перемогу Збройних сил. Тому, чи правильно ставити зараз прапор такий самий за такі гроші в Борисполі, то, будь ласка, напишіть вашу думку, мені вона дуже-дуже цікава. Чернівці. Там міська рада через суд хоче виселити мешканців аварійного будинку, аби провести його реконструкцію. Будинок на вулиці Руській у центрі міста визнали аварійним понад 2 роки тому, коли після зливи тут почала руйнуватися стіна і також фасад. Щоб не наражатися на небезпеку, мешканців просять виселитися з будинку в гуртожиток. Власник трикімнатної квартири не погоджується на переїзд, адже замість трьох кімнат його переселять в одну гуртожитку. Натомість у міській раді стверджують, що через аварійність будинок необхідно розбирати до першого поверху та проводити капітальний ремонт. Тож мерія звернеться до суду, аби звільнити приміщення, щоб могти зробити реставрацію. Хто не бачив мій блог колись про те, як взагалі існує інститут власника житла, наприклад, у Австрії, а зокрема у Відні, з моїм колегою, архітектором Ігорем Лабою, то, будь ласка, перегляньте, тому що там дуже достеменно описується, як взагалі повинен цей інститут існувати, тому що у нас якось далі продовжується ця соціалістично-комуністична тема, що влада з бюджету всього міста, зі всіх платників податків має робити комусь, хто довів свій будинок до такого стану. Натомість в Австрії місто, та не тільки в Австрії, взагалі в Євросоюзі, і в нас так буде так само, коли ми вступимо в Євросоюз. Послуги міста закінчуються на вході, на дверях, перед входом, де закінчується, де стоять всі лічильники, заходять всі інженерні комунікації. Все, що стосується будинку, є власністю мешканців цього будинку. Місто може допомагати давати безвідсотковий кредит на ремонт, може допомагати з документами, може вести якісь консультативні послуги, але аж ніяк не робити повністю новий будинок. Тому, хто очікує того, що будинок колись ваш завалиться і вам його відремонтують за гроші міста, то я би на це не сильно розраховував.
У Львові біля колишнього заводу «Кінескоп» адвокат екс-судді Колядника Зварича почав самовільні роботи у підземному переході. Кілька тижнів на вулиці Героїв УПА підземний перехід огороджений і тривають будівельні роботи. Міська ДБК звернулася у Мінрегіон із проханням дозволити перевірку будівельного майданчика, адже дозволів на ці роботи міська рада не надавала. Цікаво, що сам перехід уже багато років перебуває у приватній власності сім'ї адвоката колишнього судді Зварича Володимира Косенка. Площі переходу давно пустують, тож його доцільність у цьому місці взагалі сумнівна. Да, між іншим, я мою позицію, хто не знає, також є блог про підземні переходи, які треба постійно місту підтримувати в належному стані, і насправді вони категорично неправильні, тим більше на такому відрізку, як там на Героїв УПА. На кладовищі Івано-Франківську планують закупити електросамокати та велосипеди. Через значне розширення кладовища Івано-Франківську місцева влада хоче закупити електросамокати і велосипеди. Міський голова Руслан Марцінків стверджує, що через значне розширення кладовища необхідно закупити нові види транспорту для пересування ним. За його словами, самокат або велосипед можна буде взяти на прокат, щоб швидше пересуватися територією цвинтаря. Така ідея не знайшла підтримки у міських мешканців, адже здебільшого цвинтар відвідують літні люди, які навряд чи зможуть скористатися таким транспортом. Крім того, люди зазначають, що після дощів територія кладовища зазвичай підтоплена і міській владі варто було би більше уваги приділити впорядкуванню доріжок і території. А я додам від себе, що міській раді треба ще з Дністром питання вирішити, відреагувати на мітинг, який відбувся у Франківську, щодо тої псевдореставрації будинку готелю «Дністер». А крім того, хочу сказати, що дійсно велопрокат міський – це дуже важлива тема, і в, наприклад, багатьох містах Європи, наприклад, Фрайбург запровадив прокат вантажних велосипедів, це такі з кошиками, де можна покласти хоч мішок бульби і чи щось погрузити з Епіцентру, чи з якогось іншого магазину і спокійно довести додому, і це коштує символічні гроші, значно дешевше, ніж брати таксі. То, власне кажучи, мені здається, що пану Марцінківу слід подумати взагалі про комплексне ставлення до велосипедної інфраструктури. Чи куплять такі велосипеди, будь ласка, ваші думки, і потім, я думаю, нам треба буде поїхати, зняти блог і подивитися, як люди їздять на тих велосипедах цвинтарем. Мені просто це буде, я думаю, ексклюзив. На Прикарпатті археологи знайшли в'їзну вежу Галицького замку, яка майже 300 років перебувала під завалами. У 22-му році археологи розчистили в'їзну вежу Галицького замку, а в червні 23-го року археологи натрапили на сухі підвали в'їзної вежі цього замку. У 1676 році, коли на ці землі напали турки, Галицький замок був підірваний.
Стіна впала на вхід, і археологи вважають, що відтоді у підземелля замку ніхто не заходив. Під вежею науковці очікують знайти давні приміщення, які допоможуть дослідити історію цього розкішного замку і взагалі княжу добу нашого славетного Галича. Друзі мої, я зробив експеримент, не було що робити, і я вирішив трошки помалювати на улюбленій своїй планшетці і зробив два дописи у Фейсбуці. Один про вулицю Дорошенка у Львові, яка виглядає насправді огидно. Це такий коридор без дерев з розкішними фасадами, з розкішною історичною архітектурою і з парканами. Насправді профіль вулиці жахливий, попри те, що потік людей величезний. Ось, і почалася бурхлива реакція. Всім дякую за лайк. Я зараз поширю цю всю штуку в наші Telegram-канали і Instagram. І також на другий день я відвідував батьків своєї дружини і з балкона сфотографував їхнє подвір'я, і мені впали в очі та площа асфальту, яка просто виглядає так, що 80% площі взагалі займає асфальт. І зробив такий просто швидкий шкіц, як би то теоретично могло виглядати, якщо би зробити перепланування. На що з'явилася купа коментарів про те, що ви урбаністи, далі бідронки не поїхали і так далі, і так далі, і що у нас у місті все так погано і так далі. На питання, а що, де краще, в якому місті краще роблять, то якби я відповіді не почув. Насправді зрозумів, що треба пушити цю тему. Сфотографуйте мені ваші подвір'я, якщо ви можете зверху це зробити, щоб ми могли схожі шкіци кидати в мережу для того, щоб трошки зрушити людську свідомість і думку. На тему того, що там прозвучала тема, що не час зараз вкладати гроші в урбаністику, а треба все донатити на ЗСУ, повністю згідний, що пріоритетом зараз є перемога і наш наступ, і повністю допомагати нашим військам. Але мені нічого не коштує думати далі про комфортні наші міста і тому, що ми після вашої з нами перемоги почали той бурхливий розвиток, скажімо, наших міст. Тому, хто поділяє цю думку, скидайте фотографії тих дворів або тих вулиць, які би ви хотіли якось проаналізувати, переглянути і так далі. Тим часом до новин фірми. Болонья стане першим містом в Італії, що обмежило швидкість руху в місті до 30 км на годину. Італійське місто розробило план Болонья Чітта 30, що має на меті зробити вулиці спокійнішими, безпечнішими і зручнішими для життя до наступного року. Він передбачає, що автомобілі зможуть рухатися вулицями Болоньї з максимальною швидкістю 30 км на годину. Це, між іншим, зробили також у Парижі, в мегаполісі. Всі скажуть, це не для наших людей, да, як же ж там автомобілістам і так далі. То наукові дослідження довели те, що якщо сповільнити рух до 30 км, то насправді менше стане заторів за рахунок того, що нема тих от ривків і тих хвиль, які накривають транспортні вузли.
Це нововведення зробить Болонью найбільшим містом в Італії, де майже повністю буде діяти таке обмеження швидкості. Планується, що таке обмеження швидкості охопить 90% усіх вулиць і доріг міста. Міська влада надасть шестимісячний пільговий період для проведення великої кампанії з підвищення обізнаності і інформування мешканців та впродовж цього періоду не каратиме порушників, щоб заохотити їх швидше звикнути до нових правил. Да, між іншим, інформування мешканців – це і найголовніша тема. Півроку – це немало, і тому, насправді, вертаючись до наших шкіців, двориків, про таку тему треба говорити від півроку до року з людьми, поки вщухають всі конфлікти і вщухають всі емоції. Ось тому перше завдання будь-якої міської влади – говорити з людьми. Довго, виснажливо, але продуктивно. У нас, між іншим, є блог про Болонью, вже старенький-старенький, я колись відвідував його до війни, і хто не бачив, перегляньте, прекрасне місто, трошки таке бруднувате, захаращене, але історична архітектура, звичайно, фантастична. В Швеції збудують найбільший в світі дерев'яний район. Скандинавські студії Henning Larsen і White Architecture спроектували найбільший мікрорайон із дерева у світі. Я, між іншим, забіжу вперед трошечки, ми вступаємо в дуже такий плідний діалог з компанією Henning Larsen на тему дуже цікавих проєктів в Україні, про це потім. Але хто знає з архітекторів цю компанію, я вважаю, що це одна з самих крутих, взагалі найкрутіших компаній в Європі, а може і в світі, то буде цікаво. До проекту. Він з'явиться в Стокгольмському районі Сікла та охоплюватиме площу у 250 тисяч квадратних метрів, де розмістять 7 тисяч офісних приміщень і 2 тисячі житлових будинків. Будівлі зведуть із вогнетривкого бруса, який добре поглинає вуглець та продукує менше викидів, ніж бетон. Архітектори включили в конструкції натуральні елементи, зелені зони на дахах і великі вікна для пропуску природного світла. Будівництво розпочнуть у 2025 році, а перші споруди мають завершити у 2027 році. Нагадаю, чому Європа переходить, особливо північ, на дерев'яну архітектуру? Тому що найбільше викидів СО2 з'являється не від автомобілів, в першу чергу, а від виробництва цементу, який є складовою частиною бетону. Тому європейські міста вводять таке обмеження, що не більше там якогось 30 чи 40% конструкції будинку повинні бути з бетону, а решта треба шукати якусь альтернативу. І от альтернативу знайшли. У нас таке неможливо, тому що наші уми сивочолі, які сидять в науково-технічній раді біля Мінрегіону, досі вважають, що не дуже знають будівельну фізику і не знають, що дерево горить довше, ніж сталь, наприклад, і воно є значно витриваліше, ніж сталь у пожежу. І насправді сучасні заходи з пожежогасіння і димовидалення, і забезпечення, скажімо, недопущення пожежі дозволяють будувати вже багатоповерхові дерев'яні будинки.
Тим часом мій улюблений Відень знову очолив рейтинг найзручніших міст світу для життя. Economist Intelligence Unit опублікував щорічний рейтинг, до якого увійшли 173 міста. З 2021 року столиця Австрії опустилася в рейтингу через наслідки пандемії коронавірусу, але через рік знову очолила список і стабільно зберігає лідерство. Аналітики зазначили, що це стабільне місто з розвиненою інфраструктурою, де можна здобути хорошу освіту і отримати якісну медичну допомогу. На другому місці рейтингу опинився Копенгаген, який вирізняється високим рівнем стабільності освіти та інфраструктури. Торік столиця Данії мала таку саму позицію. Трійку лідерів замкнув Мельбурн у Австралії. Ну, в Копенгагені був, в Відні був, в Мельбурні ще не був, на жаль. Після війни спробую поїхати. Київ цього року повернули до рейтингу. Він посів, гадайте, яку? 165-ту позицію. Оцінка, насправді, його інфраструктури становить низьку оцінку, а саме 23 зі 100, але вона є найнижчою, в першу чергу, через російські обстріли, які її зруйнували. Друзі, я сподіваюся, що цього тижня у нас буде менше поганих новин і тільки хороші новини з фронту. Тримаємося разом. Надсилайте, будь ласка, в наш Telegram-канал новини для ШоСяРобе, ваші новини з ваших міст, щоб ми не концентрувалися в тому трикутнику Львів, Київ, там, Тернопіль, Франківськ. Все-таки хочеться чути, що відбувається в Одесі, що відбувається в Черкасах, що відбувається в Кропивницькому, в Чернігові, в Сумах і так далі. Тому, будь ласка, чекаємо на ваші новини і обов'язково будемо їх висвітлювати. Ну і, звичайно, ви як суперпрофесійні користувачі YouTube знаєте, що треба прокоментувати цей блог, його лайкнути або дизлайкнути і поширити його друзям. У мене все. Зустрінемося на Urban Forum. Па-па.